Угу. Угу.
Вибухає. Є.
Блін, опять зламали цей блок. Уже два зламали блока.
Ого, вже три зламали блока.
Починіть блоки!
Відкрили автівку.
Блоки поставте! Будь ласка, Артем, я не вмію будувати, я тебе благаю. Я поліпшу, постав блок.
Я тут зомбі. Тебе благаю, я поліпшу.
Поліпшу, пожалуйста. Я, блін, я дуже голосно кажу.
Давай, ліп, поліпшуй.
Став ще, став ще быстро.
Ззаду, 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 ззаду.
Відійди! Зомбі!
Що відбувається? Ти ви впевнені, що ми орду перш? Постав ще я покраще.
Постав, я благаю, не вмію, постав, я благаю.
Де у нас цемент був, щас поліпшив цемент, бо тут це, це жопа просто.
Блін, вони швидко ламають, капець.
Дуже швидко.
Може, до...
Добре, Настя, йди автівку залутай, що там хоч було.
Може, поїдемо до торговця?
А, немає цемента. Поставте цемент, якщо ми вміємо робити.
Е, де у нас,
Пожалуйста.
Ні.
ти що, нам до бетонярки ще три місяці.
А, блін, точно. Опять вони тут зламали.
А дивіться, в нас там були гроші, може, до торговця?
Ай. Дайте щось хороше звідси, будь ласка.
М, так може, а там ще не оновились товари, а з того, що ти читала минулий раз, там нічого не було.
О, Артем, тобі це сподобається.
Залутала автівку?
Да, йду, йду до тебе.
<clears throat> Давай, давай.
І там нічого немає, да?
Ні-ні-ні-ні-ні. На, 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 йди.
Давай, давай.
Дробовик?
Не знаю, це нормальна штука?
Це гарна штука.
О, п'ятого рівня. Я тільки собі якраз зробив третього.
На тобі ще карманчики бери.
Давай, та ти собі могла вставити.
Та. А, ну хоча да, логічно, ну ладно.
Ну, добре, вже пізно.
Треба двері.
<laughs> Вже є одні двері. <laughs>
Оце що це?
Але почекай, а тут як це буде? <clears throat>
О, капець.
Блін,